У Міністерстві внутрішніх справ працюють над механізмом відновлення безпечного простору в Україні після перемоги. Що він передбачатиме? Розпитаємо очільника МВС Ігоря Клименка, який до нас приєднується. Пане міністре, вітаю вас.
Вітаю.
Поділіться вашим баченням відновлення безпечного простору після війни. Як це виглядатиме?
На сьогоднішній день ми маємо такі три кластери основні, які визначають і будуть визначати безпеку наших громадян. В першу чергу ми маємо на увазі ті області, які не були під окупацією, такі так звані тилові області, в яких знаходиться дуже багато населення, яке переїхало з півдня і сходу нашої країни. Ті регіони, які тривалий час знаходились під окупацією ворога, і де на сьогоднішній день проходить і оперативне, і гуманітарне розмінування, де проходять стабілізаційні заходи, де підсилена робота всіх правоохоронних структур, Міністерства внутрішніх справ в тому числі. І, звичайно, ми маємо на увазі на ті території, які вже 9 років перебувають під окупацією. Це Донецька, Луганська частина цих областей та Автономна Республіка Крим, де люди вже тривалий час інформаційно живуть в вакуумі, що відбувається на території нашої держави, де люди і діти також вже отруєні пропагандою російською. Ну і, звичайно, школи викладають історію великої Росії, а не рідного краю. Тому ми тут говоримо про те, щоб всі наші люди, всі громадяни України на всіх територіях нашої держави відчували і під час ще проведення ведення бойових дій в нашій країні під час цієї війни, і після війни саме головне, що ми втратили спокій і безпеку. Безпеку за своїх дітей, безпеку за своїх рідних і особисту безпеку кожного громадянина. І тому ми пропонуємо разом з іншими міністерствами таку програму, яка буде забезпечувати саме відновлення відчуття безпеки кожного нашого громадянина. Це буде стосуватися і безпеки на кордоні, це буде стосуватися і мінної безпеки. Ми розуміємо, що 30% території нашої держави це занадто велика територія. Від цього залежить,
Це заміновані, так? 30% України – це те, що заміновано.
це заміновані території, які необхідно розміновувати вже зараз, починати, і чим ми займаємось.
Угу.
Але тут мова йде ще про глибоке гуманітарне розмінування, тобто величезні Об'єми роботи сільськогосподарських угідь, житлових будинків, адміністративних будівель і так далі, і так далі. Тобто зараз закінчиться зима і розмінування піде ще більшими темпами. В той же час ми розуміємо, що величезна територія нашої держави, і в тому числі і Чернігівська область, і Сумська область прикордонна, і Миколаївська область на сьогоднішній день, там, де не проходять активні бойові дії, але кордон обстрілюється на 15-20 кілометрів щодня, десятки цих обстрілів. І ми маємо гарантувати нашим людям, звичайно, і відновлення цього житла, і відновлення безпеки, і відновлення спокою. Діти мають піти в школу, люди мають отримати роботу і працювати. Звичайно, що ми тут говоримо і про кордони, відновлення кордонів. Частину кордонів ми вже відновлюємо, але ми маємо чітко розуміти, що Україна, кожен українець має бути впевнений, що кордони недоторкані для колаборантів, кордони недоторкані для диверсійних груп і кордони недоторкані для ворога. Тому ми будемо все робити для того, щоб наші кордони були максимально захищеними. Також,
Пане Ігоре, ви вже згадали про території, які 9 років в окупації, окремі райони Донецької, Луганської області плюс Крим. Чи є у МВС алгоритм роботи або, можливо, розробляється зараз алгоритм роботи на цих територіях після деокупації? Тому що це ж абсолютно інший виклик. Це не в Херсон повернутися.
Да, з вами абсолютно згоден. І такий алгоритм роботи є і в Міністерстві внутрішніх справ, що стосується саме функцій міністерства на майбутніх деокупованих територіях нашої держави. У нас є розрахунок і особового складу, персоналу наших служб. Ну і, звичайно, ми працюємо в тісній взаємодії з Міністерством оборони і так далі, з іншими міністерствами, тому що це буде комплексна робота, важка робота і рутинна робота на багато-багато років. І ми тут говоримо і про дошкільне виховання, ми тут говоримо і про повернення програм підготовки в школах. Ми тут говоримо і про роботу адміністрації, ми говоримо тут про роботу правоохоронного блоку, і робота з колаборантами, і робота з тими людьми, які перебували в незаконних військових формуваннях. Тобто повністю поновлення і встановлення державної влади на тимчасово на сьогоднішній день окупованих територіях нашої держави.
Вірю в те, що скоро ви станете до цієї роботи і зможете її здійснювати на звільнених територіях і Донецької, Луганської областей, і, звісно, що Криму. Дякую дуже за те, що долучилися до нас. Ігор Клименко, міністр внутрішніх справ України, був на зв'язку з марафоном «Єдині новини», який триває.